Хтось такий, впустіть мою дитину.
Як побег из Шоушенка. Мы из-за Киева. Есть из-за Киева. Мы из-за Киева. Мы из-за Киева. Возьмите ребенка.
Ми зі стендапу біжимо.
А від вас подруги пішли, реально їм не сподобалось? Де живуть? І ви сама залишились. Ми такі, нема часу тягнуть, ми за Києвом живемо.
Це де? <laughs> Розва...
Там просто, там просто після дев'ятої починається за Києвом судний день фільм, знаєте?
<laughs>
Коли в один день можна робити любі преступлення, і тобі за це нічого не буде.
Ні. Та, <laughs> там, знаєш, блокпости не можна спізнятись. І там люди аж біжуть, і люди такі, у вас є десять, дев'ять, вісім.
І такі, як з тюряги фонарі світять, поняв?
Хтось такий, впустіть мою дитину.
Як в «Побеге из Шоушенка». Мы из-за Киева, есть из-за Киева, мы из-за Киева. Мы из-за Киева, возьмите ребенка.
Ми зі стендапу біжимо. Фух.
Де даже не доїли, не допили. Воно...
Єбать, вони розважаються, приїжджають на...
Да ні, ну щас сяду ще їсти.
Прикинь, прикинь, вони приїжджають, розважаються в Київ, такі, всім привіт, народ, це стендап вечір. Вони такі, все, нам треба бігти. Ахуєнно розважились. Як тобі? Та сподобалось, він такий каже, прям всім привіт. Вау. Це мій улюблений комік.
Минули... Я, я була а, от а, в жовтні, як була. С- Сижу, виходить, каже, поаплодуйте. Я чуть не здуріла, блядь.
Ну, вже треба було йти, ми не встигли поаплодувати.
Ленку. Л-
Так, давай, Марк. А, ми з вами почали. Як вас звати? Світлана.
Оп, давайте поаплодуємо.
Да, клас. Світлана живе в Києві. Да? Вау, клас, я люблю Оболонь.
Круто.
Це мій перший район, де я жив в Києві. Там, а де саме? А що?
Ви прям так всі кажете на камеру, де ви живете, це так круто. <laughs>
А, ні. Ні, а біля чого, бо я так не пам'ятаю. А орієнтир там є якийсь?
Ніхуя себе.
Святе місце порожнє не буває.
Захищені від лукавого.
<laughs> Між двома церквами.
Живу між двома церквами. Я, ні, як Ван Дам, так на шпагаті.
Удома, коли заходиш вдома і тихо повністю, нічого не можна почути там.
Вода завжди свята, поняв?
Ні, там як з цього, з саундтрека к Хітмену. Аве Марія. О.
Один раз приїхала подружка ночувати, а була бісновата, оказалась, так і всю ніч, блядь.
Хуйово було. І скрила.
До батареї прив'язала і просто читала «Отче наш».
Вирвала, сука, батарею.
Така, як тебе звати? Скажи мені своє ім'я.
А це оця подруга, що із-за города.
Каже, випусти мене, я побіжу в своє місто. Ну вона, до речі, могла пробігати там похуй на постріли, вона просто така. «Ага».
І вона чотирьох. Отак.
Да, да, да.
По стіні.
Знаєш, вартовий стоїть, вартовий стоїть, і вона позаду така повисла, поняв?
А вон... Головою вниз. Як Спайдермен, коли цілувалися.
Забрала кудись. Так, і що, як вам поміж двох? У вас хлопець є? Ви не хочете грішити до весілля?
Там, там дуже моніторинг жорсткий.
Перше питання, знаєш, Отче наш на зубок? А...
А там, а там однакових релігій церкви чи різні? Нічого себе. А підождіть, їх хіба не закрили?
Ні.
А що це було, що вони скандалили? В Лаврі що було?
Ну, скандалять. Лавру забирали, ніби.
Забирали?
<laughs> Отдай.
Просто лавру забрали, вони там на пустирі сидять, жалуються.
Мені завжди цікаво, от лавра, що? А, ну там гроші, мабуть. Я просто думав, що цікавого в лаврі.
Мощі?
Ви думаєте, заради мощей забирають? Мої мощі. А-а-а.
Отжали мощі.
Андрюха, поїхали до мене. Лавру віджали там. Мощі, вау! Народ, всім привіт. Ми... <laughs> Обзор на лавру. Жесть. Так, я сподіваюся, це не гріх. Помоліться за мене сьогодні. Вам це нічого не варто.
Ви можете свічку навіть з вікна викинути. Попадете в якусь церкву сто процентів.
<laughs> Мені здається, вона...
По-любому свічка в церкві буде.
Вона... <laughs>
Любе вікно отак.
Так, клас. Що ще? Ким ви працюєте?
Е, як, як же ж сказати?
Цікаво.
Е, ну, фінансовий експерт.
Ага, в чому розбираєтесь?
Фінанси.
<laughs> Ну, типу, як саме?
Допомагає комунальним підприємствам отримати міжнародні кошти.
Навіть не знаю, це хороша робота чи погана.
Може, це у вас незаконна робота?
<laughs> Допомагайте людям отримати гроші. А ви з Київтеплоенерго співпрацюєте?
Хорошо.
Бо і я нахуй скоро, мені здається.
Я з ними зараз буду судитися.
Так холодно в хаті, я їм дзвоню, вони трубку просто не беруть і все. Це наше...
Ждуть, поки ти окоченієш.
<laughs> Ні, вони такі нам дзвонили, жаліли, що в хаті холодно, а їх питають, а голос був слабкий? <laughs>
Було чутно завірюху таку?
Такі, в мене в хаті холодно, єдине, що вони радять, такі, головне, не засинайте. <laughs>
Знай...
Ти?
Ні, знайдіть пакет, наповніть його своєю сечею і обіймайте, поки ми не приїдемо.
Приїжджає технік, б'є тебе по щекам і розтирає ноги спиртом, щоб...
Ні, якоюсь ореховою настойкою. Вонючий піздець.
Ставить горчичник і каже, ну грійся, чувак, грійся. Так, ви працюєте з фінансом, будете з Теплоенерго судити.
Судитесь з теплоенерго. Це якось Волк Соут Стріт у вас робота там?
Бог в помощь вам.
Що я в якийсь момент двадцять два мільйона за три йобаних часа, бе! І церква дзинь-дзинь.
<laughs> Добре, клас. Ну що, давай все.
Давай все, окей.
Давайте дякую, поаплодуємо.
Дякую.
Клас, супер.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it.
Так, а щось було цікава історія з ядерщиком чи ні?
Е, да. Е, взагалі я познайомився з дівчиною, їх було всього дві, і в один момент ми з нею зустрічались, і я розумію, що настав цей момент, коли треба зробити їй дуже приємно, і все ж треба було піти в цей секс-шоп, але щось я постіснявся, я попросив друга,
Ага. Усіка.
Пішов хлібний.
якого зараз немає. Кажу, зайдеш, купиш? Він каже, хорошо. Я там жду, він виходить, каже, коротше, не було, але я тобі взяв іншу тему. І дає таку маленьку.
Анальну пробку.
І, і трошки наркоти.
Сірч.
Що, і що взяв?
І взяв таку маленьку коробочку, і там був такий малесенький циліндрик.
В смысле, циліндрик як на голову надівають циліндрик, чи що?
І
І знову коробочка.
Ні, на, на, на пеніс надіваєш перед секс.
Мюзикл, мюзикл починається.
Да.
Таран-тан-тан.
А він у фраку пеніс із циліндром.
Таран-таран-тан. Ну-ну, чечетка.
Туфлі з острим носком на яйцях. Там секс починається так.
І дівчина така єбанут. Я викликаю поліцію.
Хуй з яйцями чечетку. Хуй з яйцями чечетку відбивають перед.
Із циліндра ще.
Що отак?
Поліція, коли приїхала, там один втратив свідомість, <laughs> коли побачив. Фу.
Виглядав хуй, як Хью Джекман в фільмі «Престиж».
Фух, так, і взяв циліндрик.
Да. Він в итоге, типа, світився як радіоактивний.
Циліндрик?
Да.
А для чого він?
Ну, це, надівається.
А, на член?
Да.
Просто циліндрик?
Да.
А чому маленький?
Пупиришками.
Типу не презерватив, а циліндрик.
Да.
Я щось собі в голові уявляю таку железний пінал якийсь, я не знаю, циліндр, він просто на хуй надів, як, як колпачок від корректора.
Пластиковий чи? Ну да, циліндрик.
І все.
І думаю, це зроблю приємно.
Пластик такий.
Циліндриком, це ж фістінг уже якийсь.
Циліндрик, я такого не чув ніколи.
І що, ви надягнули його, да?
Да.
І?
Він світиться, як радіоактивний.
Ага.
Все.
Вибачте, я
А ви займались сексом потім з нею чи ні?
Да. Так, так і планувалося.
І що вона сказала? Що-що?
Так і планувалося.
А, і що вона сказала? Класно?
Класно. Як все.
класний циліндрик.
Аквадискотека була.
Тільки счётчик гейзера зашкалює, поняв, цей. Там в кімнаті. Будинок там тепер огородили, щоб, поняв, не випромінював. Другий Чорнобиль.
В клейонки. І, і вертольот ви зараз патрулює. І гучномовець кажуть, не виходьте, не наражайте на небезпеку себе і оточуючи.
Тим, хто тут проживає, заборонено покидати територію карантина. <laughs>
Але там вже деякі жителі почали змінюватись.
Конечно. І ось хлопець третій, його нема, бо він змінився. Тепер ти не можеш піти з нами, ти занадто інший. І він такий...
І, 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 по, і полетів. Ні, як цей богомол по воді бігає, поняв, отак.
Тільки і голова вверх ногами. Так. І чомусь хуй стоїть. Ну така мутація. Я...
Ні, ні, він отак, на спині, голова вверх ногами, і хуй стоїть його.
Да, да, да. Фух. Фух. Так, ну класна історія була. Дівчині сподобалось чи ні?
Да.
Що сказала?
Приходь ще.
Це сервіс.
Приходьте ще.
Гарного дня.
Так, я до кінця так і не зрозумів. Це якесь кільце цей циліндрик, чи що це малось на увазі? О, інженер.
Такий циліндр називається.
А?
Циліндр ось такий. Типа він сквозна.
Ви мені отак показали.
А, сквозной.
Да.
Мені отак показав.
Просто сквозной. Поняв?
Каже, отакий циліндр.
Поняв? <laughs>
Отакий, каже, циліндр. Чо, блядь? От.
Трубочка.
То просто пластикова трубочка, я правий був?
Пластикова, силиконова.
Силіконова.
Вона що, прийняла? <laughs> Яке дурне питання? Форму вашого члена? <laughs> Вибачте.
Він прийняв форму трубочки. Такий, що зі мною відбувається?
І сам така трубочка силіконова.
Світиться. Дівчина заходить, Ярослав, ти де? А він такий, я тут. Трубочка поглинає людей, поняв?
Помінявся містами з тілами з трубочкою.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made.
Ким ви працюєте?
Я інженер-гідротехнік.
Ви актор дубляжу сьогодні.
Це той тип, який водний робить на вечірці. <laughs> Чому самі сьогодні прийшли?
Е, просто сам.
Ви самотня людина? Дівчини нема у вас? Через те, що ви водотехнік?
Та не, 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 не дави на нього.
Так а чому ти мені одразу не сказав? Кожне побачення. Ти водотехнік? Твою мать. Я, блядь, дві години вбахала на спілкування з водотехніком.
А в Тіндері писав інфлюенсер.
У людей світла нема, він, блядь, зі мною на побаченні.
Сидить, сидить пизди.
Судячи зі сміху, івент проходить для нас.
Ні, ну це контент на YouTube їбейший. Гі... Ви когось бачили на Ютубі україномовному тридцять хвилин імпровізації з гідротехніком? <laughs> На дев'ятнадцять людей, блядь.
Фух.
Серед яких шість людей – це команда операторів, звукорежисерів і світовики. Пам'ятаєте, вибачте, ремарка, як була недавно історія, рік назад чи півтора, як мільйонери заплатили челу, щоб в батіскафі спуститися до Титаніка, і всі померли.
Да. То хуйовий був водний технік.
<laughs> Гідротехнік. Що, угробив пацанів, блядь? Ні, так там був прикол, я пам'ятаю, коли цей мем вийшов, я сміявся майже, ну, я, я пам'ятаю, що я в ванні лежав, мився, і мені почали меми попадатися з цим. І я сміявся, ну реально годину. Тупо взахльоб дуже жорстко.
Через батіскаф це?
Там був прикол, що в нього цей батіскаф, в нього внутрі ніяких приладів не було, але був джойстик від Xbox.
<laughs> Неправильну комбінацію такий. Блядь, ер один, ер один вниз, що ти натиснув?
І там... Да, і там таких мемів про джойстики було їбануться. Там ще було, що розказували, що у них там от був тільки джойстик і якась, типу, музична станція.
Ну, найважливіше взяли з собою.
Да, да. Музична станція.
Коли це встановлювали, гідротехнік каже, я знаю, що я роблю, блядь. Джойстик і музичний центр.
<laughs> І, і там був прикол, що меми були з тим, що який там був плейліст, <laughs> коли вони тонули.
На п'ять дисків.
І там були, я побачив цей плейліст, типа Spotify, поняли? І так, типа, подборка, і намальована подводочка ця, і написано для погруження к Титаніку.
Ага.
І там перша пісня від Сіари чи Сії I can't breathe, я не можу дишати. Я коли це побачив, ну я чуть не утонув в цій ванні. Я, я думав, я умру зі сміху, так смішно.
А, а там був трек Beatles Yellow Submarine.
Да-да-да, був, до речі, <laughs> да-да-да.
<laughs> Да.
Дуже смішно.
Прикольно.
Я хочу спитати просто, як життя в нього. У вас є якесь хобі? Як ви відпочиваєте?
На велике катаюсь.
А і зараз?
Ну, інколи так.
А на якій ви максимальній відстані їздили?
Максимально двісті кілометрів.
Ого, це ви куди їздили?
Ого.
Чи просто по наматували кілометраж? Чи ви в якусь точку їхали?
Хотів з країни виїхати. <laughs> До Житомирської області доїхав, такий, та в пізду, блядь. Інженер, технік, так інженер, гідротехнік.
Гідротехніки. І там в новинах. До чого довели народ, всі гідротехніки покинули країну.
Криза гідротехніків. Т С Н, надзвичайний випуск, підсумки тижня.
І куди ви їхали все-таки двісті кілометрів? Як таке можна забути?
П'я... П'яний був. <laughs> Був п'яний.
Їхав якось на велику двісті кілометрів, не помню куди.
Послали в магаз за пивом.
Ні, там головне було просто накатати кілометр.
Так я ж кажу, ви просто не в точку їхали, а накатували отак.
Е, ну, тоді так.
Колю...
А для чого?
<laughs> У мене аж дитячим...
Просто для себе? Для себе кілометраж?
Ну да, чи
Чи тікали від проблем?
то це да.
Від себе не втечеш.
А реально просто подумати треба було. І ви двісті кілометрів крутили педалі і думали.
І такий, буду брати бортик з сосисками. Давайте. Я вирішив.
Після двохсот коли приїжджаєш, вже з'їдаєш просто.
Якраз зголоднів.
Коли вже назад їдеш і вже ригаєш, прям капець.
Прям під час руху.
Ну да.
Прикинь.
Треба щось воткнути, щось включити.
Така дорожка, всі двісті кілометрів. Блювоти.
Такий іде, о, о.
Прям со спутника видно, де він двісті кілометрів, отак.
Іноді їде такий, о, мій старий маршрут.
На Google картах думають, що це на полі ці інопланетяни дають знак вирізали.
Знайшов. Малюють щось, да.
Да, це Дмитро на велику.
Найбільший малюнок блювотиння в світі. Т С Н. Підсумки тижня. <laughs>
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it.
Що?
Я хочу розповісти історію от, е, з приводу кур'єра. Ні, нічого не було, просто. Е, Одного разу я вирішила е, зустріти, ну, забрати свою їжу плюс-мінус обнаженою. Типу, подивитися реакцію кур'єра.
І що, кур'єр?
Та він взагалі якийсь долбанутий був просто е, сильно агрився на мене.
Що зробив?
На. Ти що, каже, я з благородної родини, що ти робиш? Як тобі не соромно? Да. Кайся. Кайся зараз.
Ні, я думаю, було так, ти що, йобнута? Ну, я, ну так, наверное. Да, отак агресов.
А, ні, е, получається, ем,
Схватив мене за горло, затягнув в під'їзд. Каже, не ори, сука, ну і агрився.
Подивилась плюс-мінус, що случиться.
Такий, ну злий. Втратив контроль над собою.
Я...
Пішов на злочин. Ну, така реакція була. Записала в щоденник.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус цікавий вечір був.
Плюс-мінус.
Ну да, що могло бути? Він такий, а можна потрахатись? Да?
Що?
Замануха Т Ц К, кажу.
А, да, да.
А, а, повелся, конечно.
Ага. А, сіськи.
Я зараз в хату зайду.
Ага.
Конечно.
Пошла нахуй.
Ти не дивись.
Пішки з двадцятого пішки. <laughs>
<laughs>
Да, дурачка нашли.
Я ж...
Сиськи. Хотела узнать плюс-минус. Да-да-да. Скажи спасибо, що балончиком не задув, сука.
А прикинь, він би плакати почав. Я ніколи не бачив голої дівчини. Це вагіна.
Прям матері дзвонить. Ма! Я...
Дивись!
Ти казала, це буде, це буде.
Потім записав відос в TikTok. Типу, друзі, вірте в себе.
Так і що, а як довго ви стояли перед ним голо? Ну, тобто, відкриваються двері, ви стоїте голо, скільки це по часу?
а, це було приблизно.
сорок п'ять минут.
А що він віз вам?
Отак стоїш і за руку його держиш за пакет. І ждеш, поки среагує.
Я...
А йому неудобно. Просто так за руку його держиш, голе. Уже так холодно, що сосками можна стекло різати. Ну ти стоїш, ждеш реакцію.
Так а що він?
М, Ще раз питання.
Що, як він в, ці- в цілому? Він просто одморозився, такий, все, йди нахуй, як це було?
Ну, е, так, мабуть, тому що він не мог дозвонитись, він був
А, він був, йому вже похуй на сіськи, <laughs> він не міг дозвонитися.
<laughs> Трубку, каже, бери, а не сіськи, піськи.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we.